Що я скажу? Лайно? Ущипни мене, тату.
Чому я маю тебе щипати?
Я не піду заміж, тату. Забудь про це. Мене не можна купити, графе Луїтпольде Трумпфе. Я не місце в парламенті. Я мала здогадатися.
Гадаю, дав вам достатньо часу для того, щоб ви відчули альтернативу. Вибір не повинен бути дуже важким. <laughs> Можна зробити вам пропозицію?
Таким чином, шановний графе, ви себе дуже принизили. Краще я гнитиму тут, ніж коли-небудь почну супроводжувати вас.
Ви не маєте ніякого вибору, принцесо. <laughs>
Я так не думаю.
Тихо, моє зайченятко. <laughs> Ви про це ще пошкодуєте. Ау, ти така брудна. Сьогодні ввечері прийматимемо ванну разом. Нас чекає величезне задоволення. Au revoir, принцесо. Не можу повірити, що за фігня.
Я знала, що ти прийдеш.
О!
Ти поранений?
Ау!
Пробач.
Принцесо Херцеліндо.
Що, Лансе, що?
Якби мені треба було припливти найглибшу річку, не те. І навіть якби мені треба було повзти через глибокі ущелини. Божевілля. Ви це чули?
Що?
Той звук.
Там нічого немає.
Ні, там щось є. Краще подивитися.
Що ви хотіли сказати, Лансе?
Я зараз повернусь.